Станіславська теплоенергетична компанія вирішила не продовжувати договір про обслуговування мереж тепло- та гарячого водопостачання у багатоквартирних будинках міста. Причина – велика різниця між витратами компанії на цю роботу та фактичною компенсацією зі сторони єдиного розрахункового центру. Зокрема, тепловики отримували лише третину від проведених затрат. СТЕК звертався до Є Р Ц з проханням переглянути вартість обслуговування мереж у домах, однак досягнути згоди в цьому питанні не вдалося.
Ну, якщо реальна собівартість обслуговування квадратного метра, ну там воно через переводиться на квадратні метри, вісімнадцять копійок, то згідно існуючого на сьогодні договору, якому залишилось кілька днів до дії закінчення, це шість копійок. Ну, от. А підвали – це окрема тема, інша, да, і про поганий стан це теж дуже такі, дуже м'яке визначення. Стан критичний, а в багатьох будинках жахливий.
СТЕК припиняє обслуговування будинкових теплових мереж з нового року. Саме тоді закінчується чинний наразі договір. Щодо Є Р Ц, то вони великої проблеми у цій ситуації не бачать. Кажуть, нішу спеціалізованої фірми, яка підтримувала теплопостачання в двох сотнях будинків, займуть інші виконавці послуг.
Для нас це не є якоюсь такою, ну, навантаженням сильним. У нас є старі комунальники, це працівники бувших ЖЕКів, які зараз є приватними підприємствами, які взяли на себе цей обов'язок, щоб на даний час не залишити людей без тепла, будуть виконувати ці функції по обслуговуванню тепломереж в будинках.
До речі, єдиний розрахунковий центр вирішив не передавати обслуговування усіх будинків, від яких відмовився СТЕК, на користь міського теплокомуненерго. Більшість адрес тепер на контролі приватних установ, а теплокомуненерго буде лише ліквідовувати аварійні ситуації, які траплятимуться на вихідних.